Друзі, всім вітання! Доброго і мирного дня! Запрошуємо вас на пряму трансляцію матчу другого туру чемпіонської групи команд першої ліги. Поєдинок між футбольним клубом «Кудрівка» і футбольним клубом «Металіст». Матч відбувається в Бучі, Київська область, стадіон ювілейний. В принципі, непогана футбольна погода, потеплішало, плюс 7 за Цельсієм. Це набагато краще, ніж ті умови, за яких команди грали тиждень тому в першому турі. Полтава Епіцентр 2-3. Наш поєдинок Кудрівка Металіст відбувається в суботу, в неділю Юкса Агробізнес і в понеділок Металіст 19:25 Буковина. А в нас перший момент в матчі. Його цей момент мав Металіст. Євгеній Ісаєнко опинився на вістрі, але не зумів переправити м'яч. Буквально стоїть із м'ячем. Мінімальне просування, пас вперед. І відбір без порушення правил. Яка атака Металіста? Удар! Можна добити! Нема добивання. Ще скидка назад! І вдалий блок від Артура Думанюка. Третя хвилина і другий 100% шанс для Металіста. Терміново потрібно Кудрівці зібратися. Відбирає м'яч Металіст, але сам же й втрачає. І це вже момент для Кудрівки. Передача в розріз. Може бути небезпечно. Падіння. Можна грати, показує арбітр. І це вже рішення остаточне. В поєдинках першої ліги ВАР нема. Ще одна атака Кудрівки. Подача. Рикошет. М'яч летить в ворота. Рибак кулаком змахує. І таким чином розпочинає атаку харків'ян. Металіст, контрвипад, 3 в 2. Пас на Вернатуса. Заслабка передача на Даніеля Вернатуса. Червону картку побачив Потімков. Зараз Кудрівка в атаці. Простріл. Віталій Федорів страхує позицію, виносить м'яч. Триває атака Кудрівки. А ось момент! І м'яч летить у ворота. Владислав Рибак не дуже впевнено, але накриває м'яч. Не встиг роздивитися, хто саме завдавав цього удару. Невдовзі в нас буде нагода оцінити цей момент у повторі. Не буде розіграшу. Підключення Вечурка прочитали. А ось Вечурка повертається! Подає! І Кудрівка забиває! 1-0! 1-0 на користь Кудрівки на 15-й хвилині. Відзначається 19-й номер Артур Думанюк. І після всього, що ми побачили, у мене лише одне запитання, чи так все і планувала Кудрівка?
Ось цим відкриванням, фальшивим відкриванням Миколи Вечурка не дрімав і Богдан Порох. Шанс для Кудрівки! Раптово виникає момент у Микити Теплякова і такий плотний удар з підйому низом. Міг бути непростим для голкіпера. Він таким і був, принаймні зафіксувати Рибаку м'яч не вдалося. Арбітрині, і у наступній паузі Даниїл Тепляков буде замінений. Якісь мінімальні апеляції до арбітрів, переважно з боку Василя Баранова. Фани «Металіста», знаю вас багато, попрошу в коментах написати, як думаєте, що саме сьогодні не вдалося Теплякову, чому так незадоволений тренерський штаб. Адже поміняв гравця вже в районі 35-ї хвилини. Атаки «Металіста» на правому фланзі оборони Кудрівки. А ось який лонгбол від Владислава Рибака. Розкішний пас. Петро Луців. І знову подача. Тоді як в штрафному майданчику Кудрівки лише один гравець «Металіста». А ось момент! Другим темпом вдається ця атака і забиває 27-й номер Євген Ісаєнко. 1-1 стає рахунок на 44-й хвилині. Якщо не помиляюся, то гольову передачу віддав футболіст, який вийшов на заміну. Даниїл Приходько. Мені здається, 17-й віддав на 27-го. Кирило Дігтяр. Лівий вінгбек. Справа на аналогічній позиції діє Петро Луців. Момент у «Металіста»! Не влітає м'яч у ворота. І з мого ракурсу, з мого розташування було не ідеально видно, куди саме полетів м'яч. Мені здалося, що міг бути блок захисника, але ні. Помиляється, не вдається взяти м'яч під контроль. Передача, і це може бути момент для «Металіста». Входження в штрафний майданчик. Тут же центрбеки мають грати обережніше. Простріл! Простріл від Даниїла Приходька. В схожій манері він віддав асист на Ісаєнка в першому таймі. В першому таймі ми побачили, що він вміє класно подати. Також Олександр Козак. Ні, він іде від м'яча. А виконує взагалі третій футболіст Микита Тепляков з лівої. Дивно. Позиція була якраз під праву ногу і звичні Вечурко. Перехоплюють його пас. І в атаці Даниїл Приходько. І заробляє кутовий. Агресивно, вертикально так діє Приходько. Покладається на свою швидкість. А кутовий для Металіста виконує Кирило Дігтяр. Подача на ближню, скидка на дальню. Я думаю, що все було за планом. Ось ця взаємодія двох центрбеків. Він знову повернувся на лівий фланг. А ось відбір від Миколи Вечурка. Тузенко. Тузенко. Пас в штрафний майданчик. Андрущенко. Подача від Рогозинського. Нав'язує боротьбу. 14-й номер Кудрівки – це Кирило Матвєєв, який щойно вийшов на заміну. Потенційно було дуже гостро. Класний підкат. Даніель Вернатус. Це було дуже красиво. І пас класний віддав. Приходько. В атаці Металіст. Ой-ой-ой, який міг бути момент. Ось це якраз контратака. Випад в контратаці, про який я говорив кілька хвилин тому. Дійсно ризикує Кудрівка. Дійсно йде великими силами вперед. І у випадку такої втрати ще троє на підбиранні. Є подача. Рибак кулаками. Знову м'яч в штрафному майданчику Металіста. Удар з лету не точно. Пробивав Мирослав Сердюк. Не зумів зловити м'яч так, як він хотів це зробити. З урахуванням ще й травм, то щоразу додаткові труднощі із формуванням складу в Андрія Оніщенка, наставника Металіста. Пролунав фінальний свисток. Завершено поєдинок Кудрівка – Металіст 1-1. Ну, штамп, але дійсно бойова. Бойова нічия сьогодні між цими командами, які продовжують мати рівновагу між собою у чемпіонаті першої ліги. 26 очко сьогодні набирає і Кудрівка, і Металіст. І я так бачу, по настрою, то, звичайно, більш задоволеними є футболісти Харків.